Друзі, ви хочете приготувати смачну рибу, рибку хек, але у вас зовсім мало часу, але хочете, щоб вона була неймовірно смачною і додати до неї щонайменше інгредієнтів? Вихід є. Сьогодні смачна кухня Гуру разом з вами буде смажити рибу хек всього із додавання двісті грамів цибулі і дві столові ложки пшеничного борошна. І все, ну ще й спеції додамо деякі. Приготуємо смачну морську рибку всього із трьох інгредієнтів. Беремо три-чотири тушки хека, довільно його нарізаємо на шматочки, миємо і солимо. Повну ложку солі додаємо. Перемішавши цю рибку із сіллю, залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Нехай вона трішки замаринується. Потім рибу промиваємо у холодній воді, гарно вимиваємо все із середини риби і додаємо до цієї рибки дві столові ложки пшеничного борошна. Все змішуємо, перемішуємо і вже розігріваємо сковороду. Смажимо рибу хек на великому вогні, на олії по дві-три хвилини із кожної сторони. Ось так. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші слова. А хто ще не підписався на наш канал, то підпишіться. На каналі Смачна кухня Гуру неймовірно смачне приготування страв, а головне із доступних продуктів. Поки смажимо рибу, то чистимо й нарізаємо кільцями ріпчасту цибулю. Чи якщо вже дуже велика цибулина, то розрізаємо її навпіл, нарізаємо її півкільцями будь-якої ширини. Друзі, ви так швидко і смачно ще рибку не готували. Поставте нам вподобайку. Добре обсмажену з усіх боків рибу, обсмажену до золотавої скоринки, виймаємо із сковороди.
І в цю ж олію, у цю ж сковороду висипаємо подрібнену ріпчасту цибулю, яку теж кілька хвилин обсмажуємо на великому вогні. Весь час цибулю змішуємо, перемішуємо, щоб вона не пригоріла. Смажимо цибулю до півм'якості. Перемикаємо вогонь на нижче середній і поверх цибулі, на шар цибулі викладаємо уже обсмажену рибку. Її перчимо за смаком або додаємо спеції до риби і за потребою ще досолюємо за смаком. Закриваємо хек з цибулею кришкою і, не перемішуючи, вміст сковороди тушкуємо ще п'ятнадцять-двадцять хвилин. Риба не тільки тушкується на цибулі, а й вбирає її сік і стає соковитою, ніжною. Адже смажена цибуля солоденька і пахне риба ну вже дуже апетитно. До столу цю смакоту подаємо як у гарячому, так і у холодному вигляді. Друзі, смачна така рибка із овочами. А із цією цибулею, із цибулею, на якій ми тушкували рибку, ну вже дуже смачно. Це просто смакота. Друзі, порадьте, а що ще потрібно додати до цієї страви, щоб вона була ще смачніша? Напишіть про це в коментарях. А кому сподобалося відео, поставте вподобайку, щоб ми та ви щасливо жили, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре, далі буде. А з вами була Смачна кухня Гуру.